Інструкція, як розмазати Республіку Україна в цілому. До вживання. От, розкажу передісторію, як розмазати, як, як я розмазав Республіку Україна на шматки. Яким чином, стверджуючи, що її не існує, а її не існує, Республіки Україна. Що для цього потрібно розуміти? По-перше, Р С Ф С Р ніколи не був створений. От. Чому? Тому що на Декларації прав трудящихся нема печатки, підпису посад відповідальних осіб. Навіть дат нема. В проєкті Конституції Р С Ф С Р члени ВЦИК не поставили всі підписи. От вам і все. Відсутня також підпис Леніна та його печатка. От і все. Тому Р С Ф С Р ніколи не був створений. Ленін ніколи не створював У Р С Р. Він дав усний приказ про створення У Р С Р, але жодних документів не робив щодо створення У Р С Р. А звідси виходить, що У Р С Р – це окупаційна форма державності, яка була створена Леніним в складі Російської Федерації, яка була перейменована з Р С Ф С Р. От і все. Р С Ф С Р, У Р С Р ніколи не були створені Леніним. Ніколи. Це фейкові державні утворення. Тому Верховна Рада У Р С Р не могла утворитися ніяк. Відсутні документи про її створення. От і все. Тому вона не могла проголошувати незалежність України, республіки, тому що вона ніколи не існувала через відсутність підписів, печаток відповідальних осіб, а також через те, що гербова печатка У Р С Р та Р С Р С Р ніколи не приймалися. От і все. Вони не були прийняті та затверджені Леніном в цілому. Тому Республіка Україна – це фейкове державне утворення. Це перейменоване У Р С Р, як і У Н Р, фейкове державне утворення, тому що а, Українська Народна Республіка ніколи теж не була створена, тому що на всіх її так званих документах відсутня печатка, підпис І все, їх нема і не існує. Єдина країна, яка була створена відповідно до норм права, це Українська держава Степана Бандери, Романа Шухевича та Павла Скоропадського. Тому прихильникам республіки хочу нагадати, що ви агітуєте за Росію. Всі, хто агітують за Республіку Україна, хочуть бути в складі Російської Федерації, бо Ленін створив У Р С Р в складі Росії, а Україна прийняла закон про правонаступництво У Р С Р. Так за що ви там воюєте на фронті? За Росію? В складі Росії бути? Гандони штопані.